Добрий день! Сьогодні у нас таке live-відео, але я хочу показати посилку, яку Велика Британія відправила мені. Ось така невеличка у нас посилочка. Такий маленький у нас пакетик. Вся сума цієї посилки зараз покажу. Ось у нас 3 та 2 кілограма і 76 фунтів коштує ця посилка. <clears throat> А саме, давайте глянемо, що тут всередині. Ця сума це без доставки. Доставка коштує ще 1200 гривень. І так, що ми перше бачимо? Це у нас коробка. Це у нас ось такі. Ось так. Так, зараз покажу все. І так, почнемо. Давайте його тут трішки порозкладаємо. Це вже випадає. Це у нас. Ну, давайте, якщо воно вже випало, його першим і будемо дивитись. Це в нас, якщо бачите, 12 фунтів. Тут у нас Lee Cooper 5 ось таких чоловічих боксерок або трусів, хто як називає. Дуже хороша тканина. Рекомендую. Вже заказував такі не один раз. Так. Далі. Це у нас сума 39 фунтів, але це без скидки. Давайте знайдемо ось наш sale. Це в нас 20 фунтів. Це у нас ось такі, можна сказати, джогери. Також, самі погляньте, тканина дуже приємна. Також Lee Cooper. Рекомендую. Дуже класні. У мене є точно такі сині, носяться дуже добре. І в Україні за такі гроші ви їх просто не купите. Далі, що у нас ще є? Ось такий великий пакет, давайте його Ну, звісно, на таможні його вже відкривали. І так, тут у нас, дивіться, 49 фунтів, але це без скидки. Зараз покажу, що ми купили зі скидкою. Тут ніде не вказано. Тому будемо шукати, де є ця скидка. Тому що вони коштують набагато дешевше. Ось така у нас кофтинка, як хтось каже, або світшот. Такі кармани також. Гарна така тканина. Все це є оригіналом. Самі бачите. Ось. Це у нас ось така цікава кофтиночка. Зараз покажу брендик. Так. Та секунду. Ось така у нас з вами кофтинка. Далі. Що це в нас? Ось бачимо. Sale 12 фунтів. Це в нас кофта. Дивно, що її. А, ні, її також розпаковував. Знизу. Але що тут у нас? Дивіться, це така більш тепленька. Це Fire Trap. Дуже класна така у нас, як сказати, кофтинка або світшот. Ну, дуже приємна така на дотик. Всередині ось така. Самі бачите, за 12 фунтів коштувала, ось покажу. Перед цим 60 майже фунтів. Тобто, ну, дуже прикольна така. І скажу, такий бренд. Ношу його вже також давно. Дуже класний. Рекомендую. Далі, що у нас тут? Тут у нас ось такі кросівки. Це в нас Puma. Ну, самі бачите, такі легенькі. Ось їхня ціна. Коштували 45, зараз 23. Ну, ще раз нагадую, в Україні ви таке не знайдете. Якщо вам цікаво саме, де так купити, тому я можу з кожним в коментарях ми з вами можемо поспілкуватися, тому що там потрібен VPN. Сайт називається у нас Зараз покажу. Це у нас sportsdirect, саме Велика Британія. Тому що sportsdirect в інших країнах буде дорожче. Саме краще брати фунта. Фунт зараз десь у нас 55 гривень, ну, плюс-мінус 55. Точно не скажу. Десь був в такому. Тобто, ось це те, що мені прийшло. Зараз я покажу. Ось так. Це ще не вся посилка. У мене ще буде ще одна. Але на 76 фунтів я вважаю, що це просто, ну, супер, що можна взяти. Зараз давайте щось одягнемо, я покажу, як воно хоч сидить. Ось якось так воно виглядає. Самі бачите. На самому ділі дуже приємно на тілі. Ось такі тут кармани. Один такий великий. Дуже приємно. Ось такі червоні кеди. Ну, в принципі, ось така маленька посилочка. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.